Усім доброго дня. Поки мій фрезеровщик на, у вимушеній відпустці, от, я вирішив трошки записати про процес виготовлення точилки. Власне, я років два тому подібний ролик записував, але вирішив трошки освіжити, показати, можливо, щось змінилося, хтось порівняє, якщо хтось бачив, якщо ні, то побачить це заново. Отже, зараз робимо втулку поворотного механізму, а саме стаканчик бронзовий, в якому обертається вал. Ось, зараз постараюсь, десь тут цей. Ось, ось так, ось цей вал, який, верніше, цю втулку, яка розміщена ось тут. По суті, це, можна сказати, серце поворотного механізму. Не всієї точилки, а власне поворотного механізму. Якщо з ним щось піде не так, після буде дуже-дуже багато нюансів може вилізти, що спричинить, що спричинить негативні наслідки. Тобто, можливо, буде якась вібрація при заточці, можливо, будуть люфти, невідповідність кутів при перевороті і так далі, тому подібне. Тому цей елемент досить, досить таки важливий, от, і йому приділяється особлива увага. Одним, одним із головних критерій є саме внутрішня посадка вала, на якому, в якому розміщені підшипники. От, досить, досить важливо знайти ту золоту середину саме в посадці, тому що якщо зробити, по суті, є три варіанти: або золота середина, або занадто плотно, або занадто вільно. Коли надто плотно, по суті, це не є критичним, але при обороті, ну, буде, при обороті буде працювати дискомфортніше, тому що доведеться більшу силу прикладати для того, щоб здійснити цей переворот. А якщо точилка надто легка, вона буде танцювати по столі. От, хтось на це увагу звертає, хтось ні, але все-таки такий нюанс є. Якщо буде занадто вільно, ну це взагалі нікуди не годиться, тому що буде люфт, вібрація і так далі. От, а от золотою серединою є, власне, ось посадка, при якій немає, немає ніякого люфта, от, і шток почувається як вдома. Воно після буде обрізатися, торцюватися, от, але от зараз саме, е, саме на цьому етапі різцем вибирається необхідний розмір. Є альтернативи, е, можна розсверлити після, е, пройти Ось такою або подібною розгорткою, але ці розгортки, вони завжди сідають, зношуються. Там штучок п'ять вийде добре, на шостій вона зноситься і вже буде надто плотно, або десь, десь щось не так додивишся і буде надто, надто вільно. От, тому ідеальним варіантом для мене, не знаю, як роблять інші, є власне розточка. Я на цій операції потрачу трошки більше часу, але після якби воно себе виправдовує. Ну і при цьому окружність всередині є набагато такої, по суті, як стекло, це вже я вала туди-сюди і возив, от там видні, видні незначні царапинки. От, але воно все тут плотненько. Ось. Нічого не падає. При цьому я двома пальцями це все обертаю. Після цього, що ми робимо? Ми розточуємо, торцуємо. Ну, зараз, зараз цього елемента ще з цим, з цими втулками цього ще не зробили. Торцуємо і розточуємо місце під опорний підшипник якось в цій втулочці. Це, до речі, варіант, який я забракував. Точилку вже зібрав, але після розібрав і цю деталь відставив, тому що пролетів. От. Не знаю, на якому етапі, але, ну, скоріше за все, на розточці, звісно. От, але чомусь не, не, не додивився і воно вилізло вже при зборці, при регулюванні самої точилки. Тож таке також трапляється. Мене тут немає якогось роб, чи, <coughs> перепрошую, ЧПУ, щоб це все було один до одного. Е, от. Тому, тому ось так. Е, розточую під підшипник, сюди ставиться опорний підшипник. По суті, можна було б після цієї операції е, просто вставити вал, поставити якусь шайбу, або навіть шайби не ставити, зразу вліпити опорний підшипник, вкрутити шпільку і на цьому завершити. Ну і там якусь гаєчку, але, ну, по-перше, робота має подобатись, е, результат. По-друге, е, я вважаю, що закрита система, повністю закрита поворотна система, вона є е, як в естетичному плані е, така симпатичніша, так і в функціональному плані практичніша через те, що при заточці штока з усіх сторін, тому що не всі працюють вдома, хтось, можливо, десь в якомусь пильному приміщенні, де є гріндер або інше якесь обладнання, сюди не лізе ніяка не пиль, не грязь, не сож. От, все закрито так само, як і спереді.
Е, точиться з запасом така юбка, от, за якою, власне, ховається вже ось така канавка, по якій, по якій ходять підшипники. Це знову ж таки додатковий час, додатковий матеріал і е, розходи, але в результаті воно все-таки, ну, я рахую, що оправдує себе. Можливо, хтось ні, хтось обирає інше, тут якби справа кожного. От ми робимо в такому варіанті. Втулка, потім ось цей елемент. Також з ним досить багато роботи. Спочатку проточується, всередині розточується, далі на фрезерний станок і пішло-поїхало. От, це для, це відео в тому числі для тих, хто думає, що це десь мені падає з неба і е, ціни конські. За, тобто можна купити десять китайських або е, щось на кшталт того. Розумію, що це не всі думають, але там два чи три з десяти все-таки часом бувають пишуть. Воно все, по суті, воно все виправдано і нічого, нічого саме, само по собі не з'являється. Матеріал дорожчає, на жаль. От, ну, я трошки від'їхав від теми. От, тож, е, також робиться ось такий пальчик, купуємо хромований такий вал, торцуємо, ріжемо в ньому різьбу, сверлим, а після в нього, до нього, вірніше, точимо також ось такий пальчик з внутрішньою різьбою ем чотири, який сюди після забивається і плюс садиться на клей. І, власне, вже в нього вкручується ось два підшипника. Звичайно, також є альтернатива. Е, можна було просто забити вал, от так, щоб він був на, ну, тобто по розміру е, підшипників. От, і забутись на цьому етапі, не робити лишньої деталі, лишньої операції. Знову ж таки, економить час, зменшує розходи. Але підшипники, на мою думку, працюють приємніше. Тобто при перевороті самої точилки у нас відбувається не тертя, а ковзання, що в свою чергу, ну, на руки, можна сказати, легше, хоча воно особо не відчувається тих, хто, для тих, хто не, не порівнював. От. Ну і немаловажливим фактором також є, що збільшує ресурс саме ось цього стаканчика. Підшипники не настільки швидко викатують борозду, як той самий шток, вал, який буде крутитись, от, або, або ті самі шарики. Звичайно, після нього також є вироботка, немає нічого вічного, але ми постарались також це передбачити. Ось ця юбка у нас є така з запасом, тобто фрезерується сюди всередину два-три міліметри.
куди вскакують підшипники. От, а сам, сама ця юбка є десять міліметрів, там десять в плюсі. Тобто, як то, якщо через певний період часу, рік, півтора, два, воно у вас все-таки зноситься і ви відчуєте, що воно не таке, як було раніше, можна відправити до нас, ми торцанемо цю плоскость, углубимося, якщо при необхідності, ну, зазвичай обходиться просто торцуванням. От, так, так само заправляю е, в станок, от, і торцуємо. От так просто різцем проходимо. При необхідності, кажу, знову таки, е, углубляємося ще фрезою. От, і відправляємо вам далі, вірніше назад. І воно працює знову як нове. Операція не складна, єдине, що доведеться затратити там день, два, три, поки воно туди-сюди буде кататись. Розміри у нас всі стандартні. Е, стараємося робити, є, звісно, виключення, але зазвичай все класичне. Наружний діаметр ось цієї обойми є тридцять міліметрів. Тому от, е, для особо нетерплячих можемо просто паралельно вислати ось такий стаканчик. Це на майбутнє. Це не значить, що треба зараз писати тих, тим, хто купував мене колись точилки і поголовно мені висилати ці стаканчики. Якщо працює, добре, хай працює, туди не лізьте. Е, на майбутнє, хто, якщо буде звертатись до нас купувати, просто щоб мали на увазі, що воно все ремонтно пригодне і ми нікуди не діваємось поки що. От, як працював, так і працюємо. Е, вже я не пам'ятаю, років шість, сім, вісім, напевно, точно. Ну так, щоб плотно, то чотири, чотири роки, напевно, цим займаємось, так що це є основною моєю роботою. От, тож, це стосовно, стосовно однієї деталі. Далі є купа операцій по корпусу, по рамці, я вже не кажу про губки, шарнір і так далі. От, буде час натхнення, можливо, запишу е, наступні кроки. Знову ж таки, якщо буде час і натхнення. От, це я хотів показати такий головний елемент, власне, поворотного механізму. Е, хоча воно все, все в сукупності відіграє роль. Е, як зробиться корпус, як, як відфрезерується рамка, е, губки і пішло-поїхало. Воно тут, по суті, все взаємопов'язане. Ну, от, отож такий посвятив невеличкий процес. Хоча, повторюсь, це відео раніше випускалося, але з тих, з тих часів е, ми трошки змінили, змінилося трошки обладнання. От, змінилося е, там якісь габаритні розміри, але підхід стараємось не міняти.
Як приділяли багато уваги і старалися зробити якомога краще, і також, щоб воно працювало довго, так це в нас і продовжується. Є, є, звичайно, винятки, є всякі, всякі різні косяки, але це все діло виправляється. Тож, дякую всім за увагу, гарного дня та мирного неба.